Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі! Ви на каналі Української відьми, на каналі Таро Україна. Звуть мене Аня. Ми сьогодні з вами дивимося, що правильно, які двері вам відкриються. Що вам треба просто зараз, потоковий розклад. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті. Зараз актуально у нас свічки програми, захист, особливо для діток. Тому пишіть, будемо розбиратись в ваших ситуаціях. Які двері вам відкриються? Думайте про себе. Зараз іде загальний поток. Які двері відкриються? Щось від вас постійно всім буде треба. У вас би відкрилися двері, якби вам на шляху до них ніхто не заважав. Такий буде момент, що ви цілий день працюєте, працюєте, голова обертом просто вже у вас, і ви не можете вже ніяк, знаєте, зібратись з думками, то один подзвонив, прийшов, то тому щось треба, то тому щось треба, ввечері прийшли додому, просто зрозуміло, що день просто пробіг повз вас. А що я хотіла, які в мене були думки, які в мене були надії, що мені дуже сильно хотілося, я не знаю. Раз і все, знаєте як. Може вийти так, що ви настільки втомитесь емоційно, морально, що не захочете з кимось бачити, зустрічатися, взагалі щось робити. Тобто от якась така зупинка йде, знаєте, що ви через чужі проблеми, можливо, чоловік там прийде, щось вам там розкаже, що ой, мені треба, мені те, мені се, і ви поїхали, і тільки його справами займаєтесь. Або родичі, або дітей, або просто, от, або такий стан, що я вже зупинилася, а сил нема, знаєте? А сили вже все, я витратила на вас, на всіх. А мені важко, і мені ніхто не може допомогти. І знаєте, ви коли вже починаєте кричати, якщо ви кричите, або там підвищуєте голос, або прям нервуєте, то це значить, що у вас не те, що сил нема, ви вже на останньому ресурсі організму вже зі здоров'я забираєте цю енергію. Зупиніться, відпочиньте, відновіться, зніміть з себе оцей тягар, оце скиньте з плечей, це чуже, це не ваше.
Просто прожиті моменти в нікуди. На що воно треба? І так, знаєте, за вами спостерігають. А, ну то в тебе час якийсь вільний є. Ну так я в тебе його заберу. Дайте поспати. Дивіться, дівчата, вам до лікарні півкроку, я вас прошу. <laughs> Ну, ми не кажемо про психоневрологічну, але, знаєте, можливо, і таку. Помрійте, заспокойтесь, зупиніться, помрійте, навчіться казати ні. От ні і все. Мені також треба додому раніше, мені також щось треба. Не підлаштовуйтесь. От ви чуєте мене, розумієте. Досить підлаштовуватись. Ні. От відійдіть від мене, відчепіться від мене, прийди до мене з цим питанням через півгодини. Я каву п'ю. Ти бачиш, я п'ю каву. Я не хочу зараз з тобою розмовляти. У мене нема ресурсу, все. Хочеш, сідай поруч і мовчи. Не сваріться ні з ким. Людина буде стояти вам в обличчя, посміхатись. Вона вас дотопить. Якась людина вас дотопить. Доведе до цього. Які двері вам відкриються? Ну, ключики є в руцях. Ви собі такий лабіринт вибудували, подивіться, ви так ускладнюєте знову. Дівчата з кредитами, з... Мені якась фраза є, от хто зараз дивиться, на кому є оберіг. Якась кругла штука на шиї, така зелененька, жовтенька, щось таке, не зовсім прозора. Якщо там руни, знімаємо, або підчистіть, або перезарядіть. Прям показую, оберіг вже буде діяти в обратному напрямку. Це комусь особлива така порада. Це потоковий розклад. Ми яснобачення підключаємо, тому може бути дивні, дивні історії. Борги, кредити. Ні, вас просто, знаєте, хто хоче квартиру в кредит або щось, або знімає житло. От як, знаєте, двері житла відчиняються, дуже обережно. Може бути обман. Ніякі договори зараз не підписуйте. Знову, от ці початок розкладу можете перемотати. Оці дві карти. Вам розкаже чоловік якусь сказочку, і ви потрапите в великі неприємності. Це в казочках закінчується все добре, у вас не факт. У вас не факт. Звертайтесь до себе, про допомогу до родових. Ви взагалі не бачите, куди ви рухаєтесь. На особистому хтось хрест з вас поставить, ви заручники ситуації.
Зараз звертайте увагу на всі хороші події, на подарунки життя, беріть від життя максимально. Порада вам. Не слухайте казочки чоловіка, не слухайте. Якщо в когось колишній повертається, не повертайте. Не треба постійно. Ну, я розумію, є жінки, які там, ну як я можу чоловіку відмовити, сказати, що я втомилась. Це ваш вибір. Ви будете підлаштовуватись. Це ваш вибір. Я вас застерігла. Моя задача вам сказати, як буде. Краса ваша куди піде? Знову, от повторяться, циклічно йде інформація, знову, куди пішла ваша краса, хто забрав. От зараз подивіться, хто прям сильно хоче вас вибити з колеї, хто прям сильно хоче, щоб ви... У вас до лікарні півкроку. Хто прям сильно хоче, щоб у вас було все погано. Так. Порада для вас особиста. Самі винні, знаєте, я завжди кажу, виніть себе. Люди так себе поводять, то їх гріх. Ви самі не грішіть. Вони там погані, ми розуміємо, але ж, ну, якби, не пускайте, не спілкуйтесь, ізолюйте. Моліться за них, я не знаю, хай врозумить їх хтось. Обирайте. На виборі. Ти сама не знаєш, що ти хочеш. Ти сама не знаєш, правильно чи ні, прощати, ні, підлаштовуватись, ні, визначитись треба. Визначитись треба. Ну, інакше будеш тягти ці свої. Я ж вам казала, показувала цю карту, знімайте з себе. Ні, не знімаємо. Ну. Дезінформація. Дивіться, щоб ніякі ваші тайни не всплили. Хтось за вами слідкує в мережах. Обережно з новими знайомствами і з якимись пропозиціями провести час. Щось може бути як компромат на вас. З хорошими людьми підіть погуляйте, але і не відмовляйтесь, бо ви почнете, я не можу, в мене стільки справ, стільки роботи, ви прям розквітнете, ви прям вас аж так бомбане. Ну, якщо дитинка, візьміть там, ну ви ж розумієте, що це образно. Є дитина, взяла дитину, пішли разом там в парк, по магазинах, ще кудись. От не можете дитину залишити, знайдіть момент піти погуляти, відпочити, просто навіть розвіятись. Ви прям стільки енергії отримаєте. Тут за здоров'ям дивимось, близька людина вам щось таке скаже, ви будете сильно нервувати. Шукайте свій шлях до стосунків, до любові, до гармонії.
Шукайте. Хто давно сам, тут магія є, це однозначно, сили забирає. Хто не може ніяк налагодити, то подивіться, тому що йде один варіант, другий варіант, а воно не складається. Подивіться, ви будете підлаштовуватись, тобто ви будете шукати далі, розуміючи, що ви там можете знайти другу половинку, а стосунки ж не розвиваються. Розділяйте ці моменти.